Зараз пробую помалу. Це в нас моделька Simple з, з літій залізофосфатним акумулятором.
Питають, чи можна для дітей. Ось дивіться, хлопець пробує.
Але помалу, помалу, помалу. Блін, він такий ривок має.
Во, і погнав!
п'ятсот ват мотор просто, ривок має гарний, реально. Такий скутерочок коштує двадцять п'ять сто. Чому двадцять п'ять сто? Бо літій, літій залізофосфат на десять років розрахований.
Плюс він йде зйомний, можна на зимовий період його десь в квартиру занести без проблем.
Колір, колір класний взагалі.
Покажи людям, як знімається акумулятор, як воно це все відбувається.
Давай зараз показую. Тут є бокова, є центральна от така задня підніжечка. Ось тут ми поставили, я зараз на бокову поставив собі, відкриваю.
Угу.
І от фішечка, та? Ви просто від'єднали, і от ось він, літій залізофосфат в корпусі, один акумулятор.
Скільки ампер, який запас ходу?
п'ятнадцять ампер, запас ходу сорок-п'ятдесят кілометрів. Отакий класний.
Прикольно.
Саме головне, що він працює мінус десять плюс сорок кіло, е, <laughs> кілограм, градусів. Мінус десять плюс сорок, то літій залізофосфат тільки працює.
І що, дивись, фішечка? Круїз-контроль. На скутері такому є круїз-контроль.
Круїз-контроль, сигнальчик, ен еф сі карточки, є сигналізація. Отак от ен еф сі-шка працює, прикольно. Функціонал крутий, бо скутер двадцять п'ятого року. І він легкий, поглянь, я його просто піднім... Ну, це сидіння неправильно. Я його просто взяв. <laughs> Ля-ла.